Українська акторка Міла Сивацька разом зі своїм нареченим переїхала жити за кордон. Чи законно виїхав її наречений, почуєте у сюжеті. А також відомий український співак Панас Буйний спробував утекти через кордон. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Це колокол просто каже: "Міла, харе їсти". Я просто <laughs> я втомилася їсти. Тут настільки все смачно, ну не тільки тут, всюди, де я їла. <laughs> Коротше, мені терміново треба на пілатес, терміново треба працювати, а замість цього я слухаю пташок і дивлюсь на оцю красу. Просто подивіться.
Українська акторка Міла Сивацька повідомляє, разом із чоловіком Сергієм виїхала з Києва за кордон. Про це вона розповідає у своєму інстаграм. Знаменитість ділиться, оселилась в Іспанії. Спочатку Сивацька разом із коханим конкретно не знала, в якому саме місті зупиниться, але врешті обрала Барселону. Для акторки важливою була погода, менталітет людей та активності. Тож Барселона по всіх критеріях знаменитості підійшла, пише ТСН. Ми розглядали три міста і в кожному хотіли пожити місяць. Першою була Барселона, але далі вже нікуди не поїхали. Для мене головними критеріями були погода, люди, двіжуха у всіх розуміннях. Я не уявляю себе в Італії чи Франції. Мені по енергетиці не заходить Німеччина, а все, що до душі, вимагає від тебе одразу діяти і заходити у фінансову робочу гонитву. А мені просто хотілося зрозуміти, що я хочу далі. Іспанія в цьому плані просто 10 з 10, ділиться артистка. Міла Сивацька поки не береться загадувати, чи залишиться у Барселоні, чи повернеться до Києва. Акторка все ж таки хоче пожити в декількох містах, про які давно мріяла, а вже потім робити висновки. Поки ж знаменитість просто насолоджується новим досвідом. Думаю, я ще поживу довгий час точно у двох містах, про які давно мрію, а поки просто насолоджуюся. Загалом разом із Мілою за кордон виїхав її чоловік Сергій. Артистка одразу поквапилась пояснити. Обранець перетнув кордон згідно із законом. До слова, чоловік знаменитості має змогу виїжджати з України. Ми переїхали разом, мали таку можливість від самого початку, тому попереджаю всі запитання. Все офіційно через кордон, наголошує артистка. Зазначу, у жовтні цього року знаменитість в Інстаграм повідомила, вийшла заміж за свого коханого Сергія.
Здається, в нас класні стосунки, вони вже давно стали сімейними. В нас вже котик, йому 3 роки, навіть 3,5. В нас є ось зараз вже собаку, ми взяли
На початку осені. Тобто ми якось вже давно живемо як сім'я.
Скільки? 5 років ви разом?
Так, ось було на Новий рік 5 років. І Так, він старший.
Він старший? На скільки років?
Типу 12,5, 13.
Він у тебе підприємець?
Так.
Про заміжжя артистка оголосила в доволі цікавий спосіб. Вона зазначила, відтепер Міла Сивацька її псевдонім. Тим самим знаменитість оголосила, вийшла заміж за коханого та офіційно взяла його прізвище. До слова, для Міли Сивацької це перше заміжжя. Коли саме пара офіційно стала чоловіком та дружиною, достеменно невідомо. Утім, схоже, вони лише уклали шлюб в РАЦСі, а весілля відіграють незабаром. Зазначу, пара вже доволі тривалий час перебуває у стосунках, хоч подробицями з особистого життя Міла Сивацька вкрай рідко ділиться, але важливі моменти все ж таки розповідає. Зокрема, про те, як коханий їй освідчився. Сталося це у новорічну ніч проти 2023 року.
Це було дуже затишно, дуже по-домашньому. Ми святкували Новий рік. Була ще в нас в гостях моя мама. Ми ось на курантах. Він виходить з кімнати, в нього букети квітів, він стає на одне коліно, повертається мама і така: в смислі, що це происходит? <laughs> У мене просто є відео, де вона це каже. Я думаю, боже, це найкраще звучання пропозиції в моєму житті. І все, ми були в піжамах, це було дуже тепло, по-домашньому. Через 20 хвилин починається оця атака дронами. Ми сидимо в коридорі і такі: пропозиція, ракетна атака, пропозиція, ракетна атака.
Нагадаю, Міла родом з Києва, проте свою кар'єру вона будувала в Росії, де і прожила багато років. Сивацька стала популярною після зйомок в російському серіалі «Гранд». Також вона грала ролі в таких українських серіалах «Мереживо долі», «Пес», «Повернення Мухтара» та «Жіночий лікар».
Я не відчуваю сором, що колись я працювала в Росії, бо я розумію, що, блін, ну так сталося. Ось така я була несвідома. Ось тоді мені казалося, що Дісней – це важливіше.
Після початку повномасштабного вторгнення акторка розірвала усі зв'язки з країною-агресоркою та засудила путінський режим. Понад 2 роки Міла жила та будувала бізнес в Україні.
Коли я побачила Бучу, коли в мого нареченого була сестра під окупацією в Гостомелі, і коли вони приїхали і просто почали нам розповідати, що там відбувалося, я зрозуміла, що мене, і не тільки мене так обдурювали, і при цьому наша влада також робила якісь помилки, які відвертали тебе від них і від якоїсь правди, і це все дуже важко. Після цього, ну, ми точно маємо зробити цю і культурну, і мовну, і яку завгодно сепарацію. Ми маємо просто зачинитися і нарешті будувати щось своє, і правильно донести своїм дітям, чому не можна з ними нічого робити. І я
Це важливо. Типу, ми не можемо, щоб пройшло 5 років, і ми такі все: хай, привіт, як справи?
Співак Панас Буйний, який відомий своїми дотепними жартами та піснями, розповів про тренування на кордоні. Він спробував перелізти через колючий паркан, заздалегідь не повідомивши працівників ДПСУ. Проте втекти артисту не вдалося, адже сумлінна праця та охорона кордону не дозволить зробити цього порушникам. Я спробував втекти. Звісно, це жарт, адже ніколи не поступлюсь принципам совісті та моралі. Це моя країна, моя земля, де я буду жити повсякчас. Де б не був, все одно, як це не банально, тут найкраще.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаю.
Він додав, пройшов тренування у прикордонників відділу Смільниці 7-го прикордонного карпатського загону. Дякую, що бережете державний кордон та сумлінну працю, розповів співак в коментарі УНІАН. Буйний також закликав дотримуватись правил та не вчиняти неправомірних дій. Жити тут найкраще. Цінуйте та робіть усе від себе можливе, аби наблизити перемогу і не прийдеться думати про втечі. Колись мене питали, чи хочу я втекти за кордон, чи маю можливість. Як артист я маю показувати приклад, приклад перед своїми шанувальниками, спільнотою. Я б ніколи в житті не зміг піти проти своєї країни. Ті, хто тікають, рано чи пізно зіштовхнуться з тим, що їх не сприймуть. Це однозначно. Ви, якщо не дякуєте тій землі, яка вас виростила, вигодувала, ви ніхто, зазначає співак. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Кожної хвилини я думаю про тебе, ти моє життя, ти моя потреба, завжди тебе мені мало, як мене це дістало, хоч раз зупинимо час.